Доброго раночку, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні вранішній ефір трошки пізніше, але вчасно. Я вам сьогодні хочу відповісти на запитання. Часто в листах питають, ну от всі кажуть, що фуфломіцини – це погано, а ми ж не фахівці, як ми можемо самі відрізнити, чи ці ліки є фуфломіцином чи ні? Я вам можу дати декілька критеріїв, як ви самі можете здогадатися. Наприклад, читаємо інструкцію, і якщо вона починається словами інноваційний, революційний винахід народної медицини, там, не знаю, Китаю, Кореї, Жашкова, чогось іще. Да? Якщо замість конкретних дій препарату там такі слова покращує, посилює, активізує, стабілізує, не знаю, заспокоює, розгладжує. І це все якихось багато таких епітетів, але не конкретно. Да? Наприклад, активізує захисні сили організму. Що це за захисні сили організму? Швидкість ніг, щоб втекти від заразної людини? Чи це лізоцим в роті, чи це макрофаги там десь іще? Що це за захисні сили організму? Хоча звучить ніби переконливо, чому би їх не активізувати собі, да? Не постимулювати трошки ті захисні сили. Або, наприклад, нейтралізує дію токсинів. Яких? Що? Отруєння парами хлору, чи я не знаю, яких токсинів, яку дію нейтралізує. Виводить шлаки, шлакоблоки. <laughs> Ну, взагалі, якщо в описанні препарату йдеться про якісь шлаки, то це сам препарат теж шлак, а не препарат. Якщо написано, що фармакокінетика, фармакодинаміка не вивчалися, наприклад, або немає даних, то а чому би їх і не вивчити, якщо це нормальний препарат? Спробуйте діючу речовину загуглити в англомовному пошуку, наприклад. Да? Можна ще, наприклад, додати PubMed наприкінці дописати, або в бібліотеці Cochrane пошукати. Якщо англомовний пошук не в курсі, що то за травиця-муравиця така, то скоріше за все перед вами фуфломіцин. Якщо на коробочці написано комплексний гомеопатичний препарат або комплексний противірусний препарат, оце точно фуфломіцини. Якщо написано від грипу та застуди противірусні ліки, точно фуфломіцин, бо не існує одночасно ліків і від грипу, і від застуди. Від грипу є лише засіб озельтамівір або занамівір, але від грипу і застуди одночасно Якщо препарат від усіх видів кашлю одночасно, і від сухого, і від мокрого, від кашлю при кашлюку, астмі, при ГРВІ, при всіх-всіх хворобах, пом'якшує, заспокоює, послаблює, це фуфломіцин. От бачите, ви вже самі зможете розбиратися. І прямо в аптеці ви можете перш ніж купувати. Можна попросити інструкцію до препарату і почитати її. Це не заборонено, і більшість аптекарів нормально до цього поставляться. Читайте на здоров'я. У лікаря, який призначає вам якийсь підозрілий препарат, варто запитати, що буде я, якщо його прийму або дам своїй дитині. А що буде, якщо я його не дам? Якщо буде приблизно те саме, то можна не давати. Багато хвороб насправді проходять без лікування. Якщо від чогось вилікувала гомеопатія, значить допоміг просто час. От. І не треба витрачати зайві гроші. Ходіть здорові, до зустрічі завтра в ранковому ефірі. Не купуйте зайвих фуфломіцинів. На все добре.